Passengers on flight 3598, your gate number has been
Тату, привіт.
Привіт, малий.
Скоро додому.
Так, так, уже скоро. А, чорт.
Це терористи, точно терористи.
Вимкніть телефон.
Ми маємо вижити, але решта помре.
Усе добре?
Вони діють групою як одне ціле. Може, це новий етап еволюції? Те, що діється, це тимчасова анархія. Це початок війни.
Я хочу знищити їх.
Це самогубство, ти загинеш.
Хочу побачити сина. Салі. Все добре?
Боже, не позбав нас свого милосердя. Нас оточили біди, яких не злічити. Хай твоя доброта і любов оберігають нас, а мертві хай стануть порохом землі. Добро завжди перемагає зло. Я в це вірю.
Скоро додому, скоро додому. Я хочу, щоб ти повернувся.
Це його голос.
Неправда. Ти знаєш, що це не твій син.
Я хочу, щоб ти повернувся. Я хочу, щоб ти повернувся.
Клай, ні!
Мобільник. Скоро у кіно.